У розпорядженні переселенців літні корпуси табору в П'ятихатках, які зовсім не облаштовані до зимових морозів. Тому жителі Ромашки утеплюються самостійно. Забивають вікна старими ковдрами. Обігрівачі працюють 24 години на добу. Але якщо на вулиці вітряно, розповідають переселенці, то жодні побутові хитрощі не допомагають.
Да, мы просто на соседних улицах жили. Выбирать не с чего, поэтому стараемся, утепляемся, одетые бывает ходим. Нам по два одеяла дали, теплых одеял, прям новые дали со склада, это чтобы мы не замерзали. Ну, а днем движешься, а ночью по двумя одеялами, ну, бывает, шапку одеваем.
Маленькие, которые груднички, они укутывают их, одевают там, как говорится, много вещей одевается, ложится в коляску ребенок, там замотывается одеялами, там всевозможными пеленками, даже вплоть до того, что прикрывается сверху курткой.
Проводити опалення у будиночках табору дирекція почала ще влітку, підозрюючи, що біженців нікуди буде влаштувати на зиму. Прокладається теплотраса завдяки фінансам небайдужих людей.
Но зима сильно повлияла на строительные работы, потому что земля замерзла, снег, то есть это ничего, трубы все открытые, ну, снег попадает, вода бывает замерзает, потому что когда были сильные морозы, трубы все голые, то есть они были не прикрытые, поэтому примерно замерзла вода.
Поки теплотраса підведена до одного корпусу. Волонтери кажуть, будинок на завершальному етапі, підключають електрику у будівлі. У найближчі кілька днів опалення обіцяють увімкнути, і частина переселенців зможуть жити у теплі. Коли стане тепло, у інших корпусах прогнозувати не беруться. Через війну на Сході державний бюджет України недоотримав лише митних платежів на більше ніж 3 мільярди гривень. Про це повідомив заступник голови Державної фіскальної служби України Анатолій Макаренко.
Ми говоримо про те, що, на жаль, негативні тенденції в світовій економіці, негативні тенденції, які були в економіці України попередні роки, а також надзвичайна ситуація, яка має місце зараз в країні, накладає свій відпечаток на торговельні стосунки, на структуру торговельних стосунків, на динаміку, в тому числі і митних платежів.
Цього року з резервного фонду бюджету лише на підтримку армії виділено додатково понад 9 мільярдів гривень. На відновлення Донбасу потрібно більше 10 мільярдів державних коштів. Загалом, за прогнозами уряду, в тому числі через ситуацію на Сході, економіка України цього року впаде більш ніж на 7%. У військовому шпиталі відновили реанімацію, котра не бачила ремонту 50 років. Це одна з чотирьох, де лікують інфекційні хвороби. Тепер тут все нове. Лише на сам ремонт потратили мільйон гривень з бюджету. Відремонтувати її запланували ще торік і за 3 осінніх місяці впорались. А от нове обладнання і заклад, і волонтери купили на спільні кошти.
Зараз буде на сьогоднішній день, на сьогоднішній день перебуває один пацієнт, який в тяжкому стані.
До ранку їх може бути 4, 5 або 2. Це менінгококова інфекція, це менінгіти різні, і бактеріальні, і вірусні, це тяжкі вірусні гепатити.
Реанімація розрахована на 8 місць, кожне ліжко в окремому боксі. Перший пацієнт – військовий із зони АТО. Міністерство на час війни, інформаційна політика та розробка концепції інформаційної безпеки. Саме такі завдання бачить перед новоствореним міністерством інформації політики його очільник Юрій Стець. З рукою на серці новоспечений міністр обіцяє, це не орган цензури. Та й коштів і приміщень додаткових не вимагають, розподілять між тими, що вже виділили на міністерства. Головне – встигнути переконати Схід, що Україна не під владою хунти. Виправдовуються, раніше для цього повноважень не вистачало.
Подібне міністерство, послугуючись досвідом Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції, воно є необхідним на час війни, тому що основною ключовою задачею є, чи дві їх. Перше – це розроблення стратегії інформаційної політики, впровадження її і забезпечення інформаційної безпеки в галузі інформаційної війни, яка зараз так само існує з боку зовнішнього агресора, якою є Росія. Якщо ми зараз не дамо відповіді на ці питання, ми їх не встигнемо просто ніколи більше дати. Країна стоїть під загрозою знищення.
Яка мета, які конкретні результати ми маємо досягнути? Ми маємо, не знаю, заглушити, наприклад, сигнал російських супутників, чи ми маємо якимось чином промити мізки людей, які живуть на навіть звільнених територіях і до сих пір говорять, що там п'ятий канал бреше чи інший канал бреше, а російські канали говорять правду. Що ми маємо досягнути?
Новостворене відомство, яке в інтернеті вже іронічно охрестили Міністерством правди за ореолом, ще й досі не має свого статусу. За основу взяті розроблені ще у 2009 році положення, коли схожу структуру намагалися створити. Тож функцію відповідати за свободу слова взяли ще з часів Ющенка. Критикують ініціативу Петра Порошенка навіть самі депутати з його блоку.
Забезпечує дотримання в Україні свободи слова, думки. 26 пункт. Штатний розклад, функціонал, обов'язки, порядок, бюджет, сферу діяльності після голосування в Верховній Раді про міністерство мають бути затверджені протягом 3 днів. Тобто, як це співпадає з широким обговоренням і затвердженням, я не дуже розумію.
Журналісти переконані, після демократичного поштовху, який дав Майдан, в очах Європи такий орган відкине Україну назад. Загрозу для свободи слова в образі міністерства бачать також в ОБСЄ, адже новостворене відомство також покликане здійснювати контроль за діяльністю ЗМІ, незалежно від їхнього підпорядкування.